У будинку розтрощена стіна, а навколо уламки скла. Зранку 21 листопада армія РФ атакувала Кривий Ріг. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Одразу після вибуху на місце атаки приїхав волонтер-парамедик Леонід. Каже, працював разом із рятувальниками, допомагали людям вибиратись із заблокованих квартир.
Одну людину виявили та деблокували з квартири. Нормально, в задовільному стані. Ну, поранень не було ніяких.
Ну, а емоційно?
Ну, емоційно, звісно, люди будуть в шоковому стані, як це 100%.
У момент атаки вдома була Любов. Жінка каже, вибухова хвиля була такої сили, що в її квартирі вилетіли всі вікна.
Заблокувало в спальні, двері балконні в мене старі, ото дві половинки і дві з чотирьох. То тільки скільки там, одні осталися на петлях, а то всі лежали, що я не могла вийти.
Юрій виносить речі зі своєї понівеченої квартири. Чоловік – переселенець Херсонщини. У момент вибуху, каже, був вдома. Склом чоловіку порізало руки.
Бігом прилетіло, просто хлопок, огонь в квартирі, і все полетіло. Все повилітало, стіни полопали, все розвалюється.
У Кривому Розі руйнувань зазнала адмінбудівля, пошкоджені 5 багатоквартирних будинків та автомобілі, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На місці атаки працюють екстрені та комунальні служби. Допомогу людям надають і волонтери. Антон Сіренко, Наталія Качуровська, Суспільне новини, Кривий Ріг.